Всім привіт-привіт! І сьогодні рум-тур по моїй кімнаті. Давайте не будемо довго задержуватися, але все одно внизу під відео є червона кнопочка. Кнопочка. Нажміть на неї і не забудьте про колокольчик. І поставте лайк. І так, приступимо. Ось мої магнітики. Хто хоче окремий обзор на мої магніти, це ще не всі там є. Там, бачите, холодильник і там є. Ну, і там ж ті, що там фільми можна. Так, далі. Це, до речі, морозильна камера. А там був холодильник. Тут мої рюкзаки на колясці, там, це там цей. Ну, вона ще порвалась, тому вона зараз в моїй кімнаті. Два рюкзаки, з тим я ходжу в художній просто по вулиці деколи, ну і на танці. А з тим до школи, правда, прикольненький, крутий такий. Да. Далі. Тут речики малі, ну тут халат він не малий, це хлопки діла. Це мій старий рюкзак, там ще один в ньому, в тому, що я ходила в третьому, в четвертому класі трохи тут всякі кульки, рукавиці там, які я не вдіваю, моє ліжко. Треба трошки поправити. О, коротше, що-то не очень поправляється. Ну, коротше, воно застелено. Переходимо далі. Мій домик з ляльками. Тут диванчик чуть убрався. Надо його поправити. Ну, тут, коротше, бардак. Телефоні колишні. Статуї колишні, це мій колишній. Я не хочу вже його свого носити. Бачите? Коротше, фігня. І це тільки що похавала. Ідемо. Далі. Тут моє крісло, тут подушечка. Для удобства, воно таке класненьке. До моїх обоїв. У мене таке воно крутиться і їздить. Тут підстелено, я не знаю для чого. Ну, мазанці, коротше. Такий метелик в мене на столі. Коротше, і хто хоче окремий обзор на мій стіл, ви вже знаєте, що це. А, і до речі, я знімала, що в мене. І да, до мене гості зайшли, гості зайшли. Ла-ла-ла, там, о, дивіться. Я його на ладоньці тримаю. Тимофійку тільки нічого не брати, добре? Давай засунемо, ми глянемо, який малюночок. Оп. І тут зеркалко. Давай засуваємо. Оп. Що там є? Є такий шарик, так? Ось шарика порваного знайшов. Тут малюночки, тут ще там щось там. Ну, коротше, водопад.
А тут квіточки. Клас. Тут, короче, чуть-чуть обзор моєї шафи. Чи так не приберемо. Просто це плаття, якщо б забрати, воно було б ідеально. Ти маєш шарик, да? На ладонці в мене він сидить. Махай привіт. Махай привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт, Тимфійку. Короче, він мені не хоче. А тут мій весь одяг. Правда, ярко? Тільки це не моє. Це мамине. Да. Давайте закриємо. І так, ми знову прийшли до моїх дверей. До речі, двері в мене такі. Ла-ла-ла-ла. І не забудьте, я можу зняти окремий обзор про магнітики. І там ж теж є магнітики. Там, отам холодильник. Там, там, там холодильник. А тут морозильна камера. І так. Пам-пам-пам-пам. Ще раз. Ще покажу. Оце, до речі, я збираюсь на танці. Знімаю відео. Я буду знімати по дорозі влог. Если з Юлією я буду йти. О, жовті лосіни і розова футболочка. Да, да, да. Білий камінь. І тарілочка. Оп, що там робиш? А, тут штани, які я буду вдівати. Джински я вдіну. Там нам обов'язково треба передіватися, тому я беру передівне з собою. Рюкзачок. І чашечки треба не забути. І так, да, Юля подзвонила. Да, це мій телефон. Мені не стидно. Ну, типа, чого? Аж він сенсорний. Щас дуже страшно. Ще щось там біля музичної школи, як йшли діти, то за ними ходили. Я таке вже чула знову. До речі, хто хоче, щоб тут я показала, що, хто хоче, щоб тут показала, що. І, ну, коротше, весь стіл, щоб я показала. І щоб було, ну, коротше, я можу показати тут і тут що. Да. Ну, скотч я вже показувала. Да, і тут їх не прибавилось. Я їх так ставлю, вони не вміщаються. А, скільки у мене їх там? Коротше, я не пам'ятаю. Подивитись відео, там все цей. Всякі там цей, там пластилін, рамочки для фотографій, акваріум. Кому треба світло включити. О. Кульочок я застелила, не знаю на що, ну ладно. Тут собака, котик. Ляльки, ляльки, ляльки. І так, все. Всім пока-пока. Не забудьте про підписку, колокольчик і лайк. Пока-пока.